У мене шестеро діток на вихованні. Все почалося з двох дітей, яких ми взяли в родину, Поліну і Колю. Перші, це було у 19-му році. А потім, коли почалась війна, ми поїхали в Туреччину, нас евакуювали. І ми там зустрілися з чотирма дітками. Ми їх випадково зустріли в столовій, коли ми обідали, вони підійшли почистити яєчко їй. Дівчатка такі милі, кажу, а чиї ви? Да, там? А вони такі, ми нічиї, ми приютовські. І ми відразу обратилися в нашу службу, чи можна їх забрати в родину. Ми чекали їх цілий рік. Це тільки півроку пройшло, як ці шестеро діток у нас в родині, всі разом.
У нас на даний момент семеро дітей.
Мене звуть Ольга. Поруч зі мною сидить моя сестра і також ближча подруга Світлана. У нас у всіх трьох дитячі будинки сімейного типу. На даний момент у мене в сім'ї 10 діток, а взагалі через мій дитячий будинок пройшло 17 діток. Це перший спільний відпочинок за 11 років існування наших дитячих будинків.
Були лагері для дітей, пропонували, діти їздили ще до війни, зараз не їздили. А так, щоб сімейний відпочинок, да, це дуже круто.
Це так класно, наші дітки, вони розбіглися, роз'їздилися, вони разом зі своїми організаторами, вони чим зайняті, з вихователями чим зайняті. Ми відпочиваємо.
Насправді такі заходи, такі літні кемпи, надзвичайно вони важливі, особливо для дитячих будинків сімейного типу, тому що це родини, де одночасно виховується велика кількість дітей. І ми маємо розуміти, що в дитячих будинках сімейного типу батьки-вихователі працюють в режимі нон-стоп. Вони працюють постійно і, відповідно, вони мають бути дуже ресурсними для того, щоб повноцінно виховувати дітей. Ми намагаємося робити все для того, щоб вони отримали цей ресурс. Зараз тут у нас сім'ї з прифронтових, здебільшого прифронтових територій, тому що зараз це важливо.
24-го почалась війна. Мама нас швидко в підвал, і ми як тільки зайшли в підвал, одразу прилетів истребитель над нами. Ну, це було високо. А зараз над нами літають дуже низько истребители. В школі нам не дають нормально вчитися, бо ми в підвалі не можемо не писати, ми нічого не можемо робити. Тривога в нас може лунати з 8 до кінця шкільного часу. А тут я прям перезавантажилася на час, забуваю, що йде війна.
У нас дуже потужна база фахівців. І, відповідно, вони під час оцього літнього кемпу надають таку професійну допомогу родинам.
Основними такими правилами роботи з дітьми з прифронтових територій є те, що має бути спокій і безпека. І тоді вони зможуть далі розвиватися, далі проявлятися. Те, що я помітила із першого заїзду, і з цього другого, перший день дітки такі дуже скуті, стримані, дуже ввічливі. І вже на другий, третій день ми помічаємо, що дітки стають більш жваві, більш активні.
Я не знаю, як підбирали цих тренерів, але це ті люди, які чують нас від носка до волоска.
Особисте перевантаження є в мене. Така вона енергетика тут дуже прекрасна.
Мені тут все подобається.
Ну, подобається тут гратися із своїми волонтерами.
Вони на нашій волні такі ну, веселі, класні. Ну, я тут гуляю в футбол, граю з друзями.
Ми з дівчатами на тренажерах, или на качелях, или на гойдалках.
Я б залишилась тут на все літо, але ми приїхали сюди на неділю.
Тут багато дозвілля різного, ну і просто дуже чудова можливість відпочити з батьками.
Я дуже дякую людям, які все тут зробили.
Нашим вожатим, що вони з нами граються, вони нам роблять всякі послуги.
Дякую, що ви за нами піклуєтеся і нам готуєте смачну їжу.
Я дякую СОС «Дитяче містечко» за те, що дали можливість побувати в такому таборі і відпочити мені і батькам.
Дякуємо.